Незбагненна влада музики над людиною. Вона знімає душевний стрес, лікує тіло і душу, допомагає пережити горе, примушує радіти і плакати. Музика, як казка, музика жива, і не треба серцю будь-які слова. В музиці найвищі, ніжні почуття, в ній любов і туга та саме життя. Музика, як сонце, гріє нам серця, їй нема початку і нема кінця, і чого не зможеш словом досягти, в музиці розкажеш щиру правду ти. Бандура. Її по праву можна назвати найулюбленішим народним музичним інструментом українців. Засновником класу бандури в Золочеві була Марія Феньвеші. Це гордість золочівської землі, берегиня української пісні, заслужений керівник культури України, засновник капели бандуристок "Червона калина". Сьогодні героєм передачі "Життєві історії" є її учениця, послідовниця, інноватор Ірина Вар'янко. Вона демонструє не тільки природні обдарування, а й набутий професіоналізм. Виступ народної капели бандуристок "Червона калина" під керівництвом Ірини Вар'янко справляє незабутнє враження.
Пані Ірино, що таке бандура для вас і чому ви обрали саме цей інструмент?
Ну, бандура – це є моє життя.
В якому році ви почали займатися музикою?
Ой, дуже давно було, входила в 5 клас, і в 5 класі я прийшла в музичну школу. У мене сестра ходила на бандуру, я дуже зацікавилася. Пішла на концерт, подивилася, як гарно грати на бандурі, ще й співати. І запросили мене сюди, в будинок культури, до Марії Феньвеші прослухати. Перше враження в мене про Марію Омелянівну було таке: боже, яка строга вчителька. Але ця людина мені привела любов до бандури. І, власне, я говорю, тепер бандура – це є моє життя. Без бандури я ніхто. Мене знають Іру Вар'янко як бандуристку і все. Тобто бандура і я – це є поряд, це є разом. Абсолютно. Переплітається бандура і Іра Вар'янко, та й все.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
А в якому році ви стали керівником народної капели бандуристів "Червона калина"? І чому саме ви були послідовницею?
Це був, ну, напевно, так мало бути, тому що донька Марії Феньвеші, Ліля, народжена 12 лютого. І я так само. Тобто, виходить так, якби друга донька теж 12 лютого народжена. І вибору як такого не було, і в Степана Федоровича він сказав зразу, то буде Іра Вар'янко, і все. Це був 2005 рік. Після смерті Марії Феньвеші сталася така як то кажуть, втрата. Це є життя. І я прийшла сюди керувати капелою бандуристок «Червона калина». Хоч перед тим дуже така була цікава історія. Я цього дуже боялася, цього дуже, ну, тому що це дуже страшно, це і відповідально. І коли я сказала, мені запропонували, Іра, от йди, ставай керувати капелою. Я кажу, ні, я не буду, я не хочу, це страшно. Мені приснилося вночі Лілія Омелянівна, що дзвонить телефонний дзвінок, я піднімаю трубку, а це були її слова: дитино, що ти говориш? Все. Після того,
Погодились.
так, на другий день, а що лишається робити? З тим світом не поспориш. <laughs> Та й все.
А яких нагород здобула капела за вашим керівництвом?
Капела за моїм керівництвом. Ми побували Вже 2-3 рази у Німеччині отримали нагороду. Це є медаль за співдружність, за відношення, між українцями і між німцями. Прийшла я сюди, бо без музичної школи немає, звичайно, що капели бандуристів. Це є однозначно, тому що це є кадри, які ми вчимо в музичній школі, вони всі стають потім ті дітки учасниками капели бандуристів. То з ансамблем бандуристів я мала нагороду. Це є перше місце на конкурсі обласному, і в 2013 році ансамбль музичної школи взяв теж гран-прі. І всі ці дітки, які ходять в музичну школу на ансамбль, вони всі є потім з часом стають учасниками капели бандуристів. Ну а тут, звичайно, багато нагород, багато дипломів і по фестивалях імені Сингалевича у Львові, і в філармонії, і в оперному театрі цього року виступали. Тобто дуже багато є поїздок, дуже багато. Хочуть слухати бандуру, хочуть слухати українську пісню. Люди це люблять. І це є наше. І зразу, користуючись нагодою, хочу запросити на 18 травня на концерт капели бандуристів, Київську капелу бандуристів. Приїжджає наш Юрій Курач і Володимир Курач. Правда, Володимир керує зараз хором імені Ревуцького. А Юрій Курач керує капелою бандуристів імені Георгія Майбороди. Так що приходьте на концерт, пропагуйте бандуру, слухайте бандуру, тому що бандура – це вона є невід'ємна частина українців. Все, це є ідентифікація українця. Тому що кожна нація має щось своє. Ми маємо бандуру.
А як ваші учні талановиті?
Та є діти всякі різні, талановиті. Зрештою, діти не бувають неталановиті. Є ліниві, є, які не хочуть вчитися, є, які дуже працьовиті, важко їм дається, але все ж таки діти ходять на бандуру, діти люблять бандуру. І все ж таки оцей ансамбль – це є продовження «Червона калина». Дітям це цікаво. А ще як є поїздки, і вони знають, ой, туди їздили, і туди їздили. Тобто це є стимул для дітей ходити на бандуру в музичну школу.
Ви виступаєте ще в квартеті бандуристок. Розкажіть про цей ансамбль.
Я взагалі виступаю і маю і тріо бандуристів тут в нас при будинку культури, і з музичною школою маю так само у нас зараз тріо, бо був квартет, Оксана наша Анатоліївна, але вона зараз в декретній відпустці. То в нас зараз теж тріо є в музичній школі. І в церковному хорі співаю. Тобто дуже багато, дуже багато в колективах я приймаю участь, допомагаю завжди, де просять. З бандурою, без бандури, співаю. Тобто
Місяць на небі, Зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила, ця пісня люба, це про кохання, це про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов.
А які у вас захоплення, крім музики?
Захоплення. Люблю спорт, ходжу на шейпінг, займаюся. Так що всім, так само дівчатам, жіночкам пропоную і говорю, що це є супер. Спорт – це є супер. Треба ходити, треба займатися, тримати себе в формі. Тому що виходиш на сцену, потрібно мати гарний вигляд, щоб приємно було людям дивитися. Завжди, до речі, брала приклад з нашої Марії Омельянівної. Ми як їхали в поїздку, згадаю, ми їздили в Португалію, це 3 сутки в дорозі в автобусі. Ми виходили з того автобусу, ну ледве виходили з того автобуса. Марія Омелянівна виходила. Так, дівчата, на пробіжку. І вона вперед, ми за нею. Розтяжки, ще там вже. Ми були в такому, як то кажуть, приємному шоці здивування. А вона коли займалася в дитинстві балетом, і вона каже так само, що вона, от спорт для неї, вона була теж дуже спортивною людиною і завжди себе дуже вміла тримати у формі. Її талія, напевно, не мінялася від її юного віку до старшого віку. Тобто людина знала. І завжди вона нас вчила, вона нас завжди брала отак за талію. Так, тобі можна їсти, а тобі вже їсти не можна. І все. Тобто, от так, напевно, і так має бути. В принципі, сцена потребує естетичного якогось вигляду. І приємно дивитися на жінку, коли вона в спортивній гарній формі.
А яка людина є найближчою для вас?
Ну, то, звичайно, батьки. Батьки, звичайно, що батьки, які, Богу дякувати, що в мене живі, здорові. І дай Боже їм дожити до 100 років, щоб я була ще довго їхньою дитиною, донькою.
І ваші мрії на майбутнє?
Мрії, мрії, мрії. Співати, творити, возити українську пісню по світу. Тому що, направду, співочої нації, такої як українці, немає. Пам'ятаю, вчилася в училищі. Ми їздили у Люрд, де з'явилася дівчинці Бернадеті Матінка Божа. І от там проходять кожного вечора молитви. І ми як вийшли, я теж в ансамблі бандуристів, але з музучилища. Ми вийшли, заспівали. Ви знаєте, люди просто ставали і кричали «Віва Україні! Віва Україні!» Хоча це ще не було України як незалежної. Це ще ми були в складі Радянського Союзу, так. Тобто і тоді вже люди знали, що це таке Україна. Україна – це є пісня, Україна – це є таланти. Хто би там що не говорив. І наша золочівська земля дуже багата талантами. Я кажу, знову ж таки, ті самі Курачі, знову та сама Лариса Дедюх. Тобто, я маю на увазі, хто пов'язаний з бандурою. Знову ж таки, теж Марії Феньвеші учениця Надя Хома, теж моя викладачка, яка теж сама золочів'янка, теж народна артистка України. Тобто бандура, Золочів, бандура – це є невід'ємна частина.
Ірина Михайлівна є дуже хороша вчителька. Я її знаю вже дуже багато років, адже моя мама також ходить на капелу "Червона калина" з 10 років, і вона почала ходити разом з Іриною Михайлівною. Ірина Михайлівна мені дуже подобається як вчителька і дуже багато чого корисного мене навчила.
Я ходжу на капелу, недавно, 4 роки. За ці 4 роки ми побували в Львівській філармонії, їздили на багато концертів. Ірина Михайлівна для мене є дуже хорошою вчителькою.
Я на капелу бандуристів "Червона калина" вже ходжу 12 років, так як навчала з музичної школи. Ірина Михайлівна надзвичайно хороший диригент. Вона мене багато чого навчила і навчилась багато чого від неї, також від дівчат, які ходять зі мною на капелу. Вона є надзвичайна людина.
В капелі я вже граю 11 років. Можна сказати, що Ірина Михайлівна вона стала другою мамою по музиці. Вона дуже багато навчила, вона завжди нас проводила, концерти, конкурси. За це ми їй дуже сильно вдячні.
Ви знаєте, я десь близько 10 років, як закінчила музичну школу, але продовжую ходити в капелу бандуристів "Червона калина". Напевно, все-таки це заслуга Ірини Михайлівни, тому що вона такий керівник, знаєте, справедливий, дуже добрий. І я рада, мені дуже приємно відвідувати нашу капелу.
Ірина Михайлівна, вона надзвичайна людина, вона мудра, вона справедлива, вона добра, вона творча. Вона, по суті, не лише нас навчає, вона нас виховала. Бо дуже багато дівчат ходять не лише кілька років, а вже десятиліттями. І ми живемо отак від репетиції до репетиції, <laughs> у такому творчому процесі.
Вона постійно підтримує нас. Навіть коли ми не впевнені, вона постійно нас підтримує.
На капелу я вже ходжу сьомий рік. Я дуже вдячна, що Ірина Михайлівна наша, можна сказати, мама друга. Також вона є моєю хресною мамою. Я дуже вдячна їй за те, що вона нами займається і також вчить нас багато чому новому.
В капелу я ходжу вже 6 років. Я збираюсь далі ходити, тому що мені дуже подобається Ірина Михайлівна, те, як вона нас навчає. Вона нас дуже добре навчає грати на бандурі.
Я є учасником капели бандуристів вже 20 років. І за цей час в нас були два керівники – це Лілія Омелянівна і Ірина Михайлівна. Я хочу сказати кілька слів про Марію Лілію Омелянівну. Вона заснувала цю капелу і вона організувала тих дівчат, навчила співати, грати, але вона ще була нам взірцем. Ірина Михайлівна стала гідною заміною Лілії Омелянівни. Вона творча, вона також взірець як керівник, як жінка. Рада відвідувати і надалі нашу капелу бандуристів. Хоча я якби вилетіла з цього міста і тепер я проживаю у Львові, але я дуже рада вертатися до рідного міста, до рідної капели бандуристів «Червона калина».
Моє життя в капелі триває вже більше 20 років. По суті, воно почалося ще від раннього шкільного дитинства і за винятком кількох років, коли я навчалася. Що я можу сказати про Ірину? Вона дуже любить свій ансамбль, своє дітище, любить дітей, любить передавати їм те, що вона вміє, знає. Хоче з них Зробити не тільки музикантів, а таких, щоб та музика йшла з ними по життю. Ще хочу так сказати, що бандура нам всім тут відкрила не тільки, як то кажуть, шлях до музики, знайомство з бандурою. Бандура нам відкрила шлях до людей. До людей в нашому місті, в нашому районі, по Україні та й до людей в широкому світі.
Вітання дарувала народна капела бандуристок "Червона калина" Золочівського районного народного дому, керівник Ірина Вар'янко.